Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Я на роботі вже відпрацювала, знаєте, батареї теплі, але якось прохолодно тут. Може, через те, що світло виключають і воно то холодні, то теплі. В кабінеті якось не дуже тепло. І е, зараз буду йти додому, знаєте, що я, друзі, хочу? У мене там зранку я вже зварила вдома гарбуз і зробила пюре, тому що пропадав гарбуз. Я якось його трошечки посмажила, гарбуза, і осталося ще половина. І я дуже хочу зробити хлібчик. Знаєте, коли на вулиці дощ, сніг або мороз, холодно, хочеться якогось тепла і сонця. У нас вже вдома відключили світло. сім годин сьогодні немає світла, з десятої до сімнадцятої не буде світла. Але я при ліхтарі зараз прийду додому і замішу хлібчик. Замішу, розрахую так, щоб до п'ятої години він вже зійшов. І в п'ятій годині його запхати в духовку. Пізно вам вийде відео. Зазвичай я вже в шістнадцять тридцять його починаю монтувати, але будемо підлаштовуватися під ті умови, які в нас є. От. Будемо жити, підлаштовуючись. Це не найгірше, що може бути в нас в житті. Головне, щоб всі були живі, здорові, аби цей жах швидше закінчився. От. Дуже мені захотілося хлібчика. Хто не пік, ще багато в мене нових людей. Закликаю вас спробувати. Він дуже смачний, цей хліб, до масла, до чаю, та і просто так, хто любить світлий хліб, біленький, то вам дуже-дуже сподобається. Так що я вже сіла, заглянула в рецепт, що мені ще треба докупити, все вдома є, дріжджі тільки куплю і спечемо хлібчик з вами. Все, буду рушати додому. Зараз покажу вам, яка в нас погода.
А погодка в нас ось яка. Хляпає дощ. На суботу, неділю передають сніг, морозець уже, але далі знову відлига. Ой, мерзопакосно, я думала, піду пішки, але ні. Вітер, дощ, противно. Під'їду. Не буду мерзнути.
Ну що, слухайте, я прийшла додому, а вдома світло. І ви знаєте, мені це ще гірше, ніж би його не було, тому що що це означає? Чи воно вже буде, чи його виключать не по графіку, зараз замішу хліб, запихати в духовку, його можуть виключити. От не люблю такого, знаєте, коли немає визначеності <laughs> зла. Ну, що робити тепер?
Так би знала, що от нема до сімнадцятої години, наприклад, то в сімнадцять включать. То не зрозуміло, що. Так, друзі, я вже поїла, допиваю каву, щось так змерзла, треба йти щось вдягати тепліше. <clears throat> І дивіться, мої хороші, питалась мене моя глядачка, який в мене павер, що я показую. Друзі, я не показувала в павера відео ні разу. Я, може, там його тримала в руках, але я не показувала, який. Дійсно, до речі, я павером своїм дуже задоволена. Він в мене два роки, цей павер. От, по, слава Богу, не мала з ним проблем. По-перше, він компактненький, невеличкий, легенький відносно. І який павер, друзі, вже він майже стерся, я ледве тут прочитала. Ну, навряд чи ви побачите, може ви побачите, а нічого не видно вам. Дивіться, пише англійськими гама, павер гама, супер, супермей десять, що-то там. Оце все, що видно. Вже все-все, друзі, постиралось за два роки. Оце ж таскаєш по сумках, по руках. Ну, не видно, бачите? Не видно нічого. А тут пише. Коротше, павер гама. Гама суп, супере, суп, супрема. Чи супремей, чи супреме. Гама. Англійськими. Х буква А, М і А. <clears throat> Хама. Ну, гама воно читається. Супрема десять і щось манюсінькими ще пише, не знаю. Не видно вже. Отакий в мене павер. Що могла, вам те показала. Ось такий. На два телефони можна. От, отакий павер. Вже коробки, звичайно, що стільки часу немає. Ну, я ним задоволена. І падав вже він у мене, і <clears throat> все супер. От, все, іду я передягаюся і, ну, не знаю, буду місити хліб, що буде вже, те буде. Так, ну все, я утеплилася трохи і буду місити. Аж стало приємніше. Знаєте, певно, ту блузку не треба вже зараз вдягати, бо в ній холодно. Ну, але знаєте, кажу, так противно на вулиці і кругом, тому що сиро. Сирість так неприємно. Так, мої хороші, в мене є цей рецепт хлібчика на каналі, може навіть два рази. От, хтось вже пік зі мною разом. Я, можна було б щось нове спробувати, але мені сьогодні нема коли, хто знає, що буде з тим світлом. <clears throat> Значить, дивіться, я проговорю, друзі, я проговорю зараз інгредієнти, скільки чого. Не буду писати під відео. От. Може, прикріплю ще старе відео, хто захоче написане подивитися, то зайдете в старе відео, в описі під відео знайдете. Бо це все час. Значить, дивіться, я беру п'ятсот, ні, давайте почнемо так. Почнемо з дріжджів, з цукру Із молока. Дріжджі якісь в мене сьогодні не дуже свіжі. тридцять грамів треба дріжджі, бачите, якісь суховатенькі. тридцять грамів дріжджів треба. Я беру духмяну хату, люблю їх. І одну столову ложку цукру. І по суті, в воду я тільки що всипала одну чайну ложку солі, води п'ятдесят мілілітрів. В п'ятдесят мілілітрів води всипала одну чайну ложку солі і в одну столову ложку солі поклала тридцять грамів дріжджів. І треба мені ці дріжджі з цукром розвести. Я їх покладу в миску і просто розітру дріжджі з цукром. Вони зазвичай гарно розчиняються. Ой, наговорилась <clears throat> на роботі, аж горло мене <clears throat> пече. Ви знаєте, що дріжджі живі з цукром, якщо їх потерти, то вони розчиняються прямо в таку, в таке молочко перетворюються. Не знаю, як буде сходити тісто, бо якось мені кругом холодно. Щось я перемерзла сьогодні. От вже бачите, яке воно мастке. Таке масткеньке. Добавляю сюди п'ятдесят мілілітрів молока. Значить, ще раз п'ятдесят мілілітрів молока, одна столова ложка цукру, тридцять грамів дріжджів, одна чайна ложка солі, п'ятдесят мілілітрів води. Все, дрожджі розвела з цукром і з молоком. Далі додаю сюди п'ятдесят мілілітрів води, чайну ложку солі і додаю пів кілограма гарбузового пюре охолодженого. Знаєте як, я зварила, воду зцідила і перебила блендером. Друзі, цей хліб такий смачний, що вам просто не розказати. Красивий, дуже довго лежить, не, не, не черствіє, просто безподобний хлібчик. Розвожу. Трохи олії, а олії у мене тут сто мілілітрів, трошки олії половинку влю зараз, а половинку буду, як буду місити вже в кінці, щоб краще від рук відставало, ну і воно тоді таке еластичніше буде. Додам потім в кінці.
Все розмішала. <coughs> Друзі, і зважуєте від дев'ятисот до кілограма борошна, від дев'ятисот грамів до кілограма. Буду потрохи додавати. Ну, ви знаєте, що пюре може бути густіше або рідше, борошно буває різне. Приблизно від дев'ятисот грамів, може бути менше, може бути вісімсот, може бути кілограм. І все, і замішуємо тісто. Я, мабуть, включу лампочку в духовці. І вже включу, мабуть, лампочку. Просто лампочку, без нагріву. І запхаю туди тісто, накрию його зверху. І поставлю туди, щоб воно сходило. Знаєте, що дріжджове тісто, я завжди про це наголошую, завжди. Тому що ніколи дріжджова випічка не буде пухнаста, якщо ви її не буде така, знаєте, рихла, гарна, якщо ви її не вимісите добре. Дріжджове тісто дуже любить, щоб його довгенько помісили, хвилин десять хоча б його помісити. Друзі, мабуть, я виключуся, що ж я буду мовчки вмісити десять хвилин, а ви будете дивитися. Покажу вам в кінці, скільки в мене пішло борошна сьогодні. Минулого разу, минулого року, як я робила сьогодні, дивилася, в мене пішло дев'ятсот грамів. Сьогодні я бачу, що не піде дев'ятсот. Все, я замішу і включуся, щоб вас не займати час. Так, не забуваємо вливати олію. Мішую олію, підливаю потрошки. Так, мої хороші, все. Гарненько помісила. Тісто починає, бачите, відставати від пальців. Від рук. Ну, мабуть, хвилин вісім я місила його. І грамів сто п'ятдесят лишилося борошна. Оце те, що я казала. Минулого разу пішло дев'ятсот, а цього разу пішло сімсот п'ятдесят. Десь так приблизно. Приблизно так. Все, отаке м'якеньке тісто, друзі, не забивати тісто, тому що заб'єте тісто, хліб буде такий, як валянок. Зараз я його поставлю в духовку просто з лампочкою і, мабуть, поставлю ще склянку гарячої води збоку. От, тому що продукти в мене всі були холодні, гріти я вже не хотіла, щоб мені встигнути. Накриваю полотенечком. Алуся мені подарила таке полотенечко.
Пані Алла, спасибі вам, з радістю користуюсь, щоб вам було приємно, коли ви дивитеся. Все, друзі, зустрінемося. Тісто має зараз гарненько-гарненько насходити. От, для того, щоб випічка була наша пухнаста. Друзі, дивіться, перепросила я свою така стара-стара в мене форма. Я вже в ній сушила хліб для собаки в село. А сьогодні перепросила, трошки її мийнула, постелила пергамент. Чому я нею не користувалася? Тому що це така поганої якості бляшка, і в ній не пропікається добре тісто. То я вже її отак використовувала, як я вам сказала. Але сьогодні перепросила, тому що хочеться, щоб була красива форма. Може, я включу потім додатково підігрів вниз і якось його запечу, тому що в мене є така гарненька формочка, ось така для хліба. Ну вона малувата, він в ній робиться грибом. Вона низька і коротка. Треба, знаєте, треба або з села привезти чавунні форми. Ну, в мене мала квартира, нема де з ними діватись. Або купити от, отакої якості, тільки довшу, або вищу. Ну, коротше, якось спечу. І, друзі, сорок п'ять хвилин пройшло, я так, знаєте, так переживаю, бо думаю, що зараз виключать світло. Виключать світло і буде по роботі мені. От, тому е, виймаю, яке наросло, таке наросло. Ну, непогано, до речі, наросло. Бачите, майже повна мисочка. От, я зараз що я роблю? Візьму олію, більше борошна брати не буду, щоб не забивати лишній раз борошном тісто. Трошки лину олійки на стіл. Ще руки треба змочити олією теж. І буду підмішу трошечки на столі. Ой, яке гарне тісто, друзі, вже видно, як я люблю тісто з е, гарбуза. Гляньте, яке воно пористе, класне. Дивіться, яке воно живе. Просто випічка з гарбуза – це просто шедевр. Щоб не пекли з гарбуза. Друзі, в мене на каналі є і відривний пиріг, і сінабони, і булочки з гарбуза. Я прикріплю ще раз вам посилання на папку з гарбузовою випічкою. Друзі, всі рецепти з гарбуза в мене просто ідеальні. Я вас просто закликаю, поки є гарбуз, поки сезон, попробувати. Отак, друзі, трошки його розплескую, роблю ніби таким рулетиком. От. Такими шарами, шарами скручую. Отак. Ой, такі, знаєте, пупиришки вже вискакують на ті. Ну, тісто просто безподобне. І все, закладаю у форму вниз швом.
О, я думаю, що якраз класна ця форма, якби вона була трохи кращої якості. Треба купити собі форму, мати. Люблю все мати, щоб все було своє, щоб все було зручно. Ну, десь пів форми в мене вийшло, це ще буде, мабуть, за, за, за багато тіста. Що і так не хочу, щоб він був грибом. Ну, але вже як буде, інакше не буде. На дві буде мало, на одну, може, трошки багатовато. Як вже буде. Друзі, якими пупиришками хлібчик. Не знаю, чи вам, вам не буде, мабуть, видно. Друзі, це просто безподобно. Я його яйцем не змазую, сенсу немає. Він підрум'яниться, буде красивий, можна буде чуть-чуть його змазати олійкою зверху, коли виймемо, щоб він гарно блищав. Але він і так буде дуже красивий. Зараз ще раз нагрію склянку з гарячою водою, поставлю в духовку, просто з включеною лампочкою. Знаєте, тепла водичка йде, і він буде швиденько сходити. Рушничком знову прикрию. Знову прикрию рушничком і запихаю його в духовку. Для вас знову пройде хвилиночка, а для мене хвилин сорок. І я, друзі, зараз знаєте, що ми зараз я поставлю хліб, вернусь до вас. Знаєте, що я хочу? Я хочу піти в аптеку, купити собі мелатонін. Мені лікар казав купити. Я не купувала, бо думаю, ну що, я засинаю нормально, просто що я просинаюся між четвертою і п'ятою годиною, заснути не можу. А потім передумала, думаю, це все ж таки гормон сну і він має накопичувальну дію. От, тобто, якщо його пропити місяць-два, то потім сон буде якісніший. Тому я таке придумала. Схожу за мелатоніном в аптеку, поки хліб там стоятиме.
Бачите, моя петунія, яку я обрізала при самому корені і підливала тою підживою з магазина, що мені давали дівчата. Ну, так гарно зазеленіло. Дивлюся, гарно виглядає. Ви знаєте, що вітер стишився, але дуже волого на вулиці. Так приємно, неприємно.
Друзі, я вже прийшла, купила і е, спочатку з хлібом доведу до пуття, бо він вже на сходи, дивіться, повна, повна форма хліба. Я вже включу нагрів духовки сто вісімдесят градусів. І тепер вам покажу, який мелатонін я купила. Я його виняла, духовочка нагріється, тоді його запихну. Так, друзяшечки, значить, купила я мелатонін. Е, мелатонін шість міліграм, п'ятдесят таблеток, триста шістдесят шість гривень. У мене був, була знижка шістдесят гривень, то мені вийшло триста шість гривень. Виробник Індія. п'ятдесят таблеток, то на п'ятдесят днів, п'ється за півгодини до сну. Ось така таблеточка. Зараз я вам покажу запихати в духовку хліб. Прочитаю.
Прочитаю трошечки, я все не буду, але як цікаво написано.
Нестача мелатоніну, недосипання небезпечне. І все-таки чим загрожує нам недосипання? Перелік проблем, які можуть виникнути на базі, на базі хронічного дефіциту сну через нестачу мелатоніну, досить великий. Порушення, на, порушення та нестача сну провокують появу хвороб серце, серцево-судинної системи, серед яких гіпертонія, аритмія, ішемічна хвороба серця, інфаркти та інсульти. Нестача сну сприяє появі ожиріння, навіть недосип заважає схуднути. Навіть коли ви сідаєте на дієту. При хронічному недосипанні збільшується можливість отримати метаболічний синдром, гастрит, коліт і навіть цукровий діабет. Страждає і нервова система, виникають дратівливість, втомлюваність, депресивні стани. Вчені вважають, що недосипання протягом двох днів поспіль достатньо, щоб значно знизити активність імунної системи, що полегшує доступ інфекції в організм. Це означає, що застуджена, невиспана людина захворіє швидше. Повноцінний сон дає можливість нашому організму синтезувати мелатонін у е, нормальних кількостях, заряджатися і бути здоровим. Давайте пам'ятати це і приділяти, і приділяти сну гідне місце у житті. Так, я запихаю хлібчик. Мама моя хрестила завжди. Ой, треба переставити. Ладно, зараз виключусь, треба переставляти в поличку. Е, так переживаю, щоб не виключили світло. Ну, приблизно, друзі, на хвилин, мабуть, сорок е, треба тримати його. Е, ще прочитаю, що таке мелатонін, гормон сну. Мелатонін – це гормон е, сну, речовина, що виробляється епіфізом під час сну. Вона е, необхідна, погано бачу, вона необхідна нашому організму, і щоб отримувати його у достатній кількості, потрібно спати певну кількість часу. Ось що розповідає про це президент Української асоціації медицини сну, доцент кафедри кардіології та функціональної діагностики ен ен це, Інститут кардіології імені е, Стражеско, Стражеско, навіть нічого такого, А М Н України, Погорецький Юрій Несторович. Секрет сну у виробленні мелатоніну. Мелатонін – це золотий гормон, який регулює решту ендокринних систем і, зрештою, всі системи організму. Друга назва мелатоніну – гормон щастя. Я тепер буду щаслива. Е, гормон щастя. Цей гормон виробляється у фазі швидкого руху очей на піку чотири фази сну, після якої ми повертаємось у поверхневий сон, у першу фазу. Таких глибоких піків має бути сім-дев'ять за ніч, тобто приблизно один пік на одну годину. Людина повинна отримувати вісім порцій мелатоніну. А якщо я сплю чотири, максимум п'ять годин, то Якби логічно, що мені його не вистачає. Найбільше мелатоніну виробляється з десятої до дванадцятої години ночі. Саме тому лікарі рекомендують лягати спати о десятій годині. Так що я буду щаслива від сьогодні. Друзі, поглядаю сюди, тому що було п'ять видів мелатоніну, і чотири з них були з вітаміном Б. Мелатонін плюс вітамін Б шість, Б шість. Але ж я його не брала, тому що Б шість в мене є в магнії. Так що отак, мої хороші, в кого поганий сон, порадьтеся зі своїм лікарем обов'язково, хоча б зі своїм дільничним лікарем, в кого є проблеми зі сном. І ось так. Мені мій лікар сказав пити. Я щось зразу відмовилася, тепер передумала. Кому потрібна була інформація, то, будь ласка, чекаємо, поки спечеться хлібчик. Для вас секунда, для мене хвилин сорок. Молюся тільки, щоб ви не виключили світло, без двадцяти п'ять. От, а е, писало у повідомленні з Обленерго, що мають п'ять включити з десятої до п'ятої. Я так переживаю, щоб його в п'ять, звичайно, не виключили. Бо це буде катастрофа. Дріжджі пропадуть і буде все.
Так, друзяшечки, кладу м'ятку, кладу шавлію, кладу лаванду і заливаю. І роблю такий на ніч собі чайочок. Напишіть, яку, які трави любите ви, з яких трав любите чай. Що ж, друзі, отакий, ось такий красень в мене вийшов. Трохи я перестаралася, підключала тільки низ, не видно було, як він там підсмажується, не підсмажується. Сюди заглядала, заглядала світленький, але ну нічого, він ще не встиг згоріти, так гарненько просто припікся. Гляньте, який він красивий. Друзі, а який він всередині, я вже знаю. Він всередині буде безподобний. Зараз разом з вами вріжемо. Вріжемо і подивимося, що це за краса. Дивіться. Ви бачите, що це за хліб? Ви бачите, друзі, що це за хліб? Подивіться. Гляньте.
Друзі, це просто вам не передати, яка це випічка з гарбуза. З гарбуза неймовірна випічка. Я вже сто п'ятдесят разів переконалась, що тісто з гарбузом просто вав. Просто вав без перебільшення. Просто вав без перебільшення. Сонячний, теплий. О, гляньте, друзі, гляньте. Ну, гляньте, я ж не можу ним натішитися. Дивіться. Дивіться. М-м-м. Це так смачно, ну це так смачно. Беремо тепер чайок свій. Беремо маселко. Беремо цей ароматний, як сонце, кольору сонця хліб. Змазуємо його маслом. М-м. М-м. Яка це смакота, гляньте, як розтає ще гаряченьке масло. М-м. Так, з ліжка не вставати, до холодильника не йти. І смакуємо. Будьте здорові. Боже, як це смачно. М. М. Я безсовісна, да? <laughs> Сама їм вам не даю. Друзі, це я вас так, я вас так провокую на те, щоб ви спекли ось цю смачну хлібину. Вона така крута, вона така класна, вона така сміш-, смачна. Оксана нарешті нагрілася біля духовочки, так мені добре. Зараз ще поп'ю чайку, друзі, вип'ю мелатонін, вип'ю магній і буду люлі, люлі. Читати нема чого, треба купити щось Оксані вже. Друзі, пожартували трошки з вами. Сподіваюся, вам трошечки піднявся настрій. Бажаю вам спокійної нічки.
Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Окремо дуже дякую тому, хто мав терпіння і таки додивився мене до кінця. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам України, силам П П О, всім волонтерам, всім, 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 хто захищає нас сьогодні, захищає наше життя. Всім величезна вдячність. Спокійної вам ночі, міцного здоров'я, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення.